Як зареєструвати авто, не розмитнюючи його, вигадали у Львові. Щоправда, метод незаконний, а у тих, хто погодиться на таку аферу, можуть конфіскувати транспорт. Детально Євген Міклушка.
Авто, ввезені з Європи, можна не розмитнювати, а просто ставити на них українські номери. Принаймні так собі вирішили кілька чоловіків зі Львова. Справжній інформаційний бум у соцмережах виник після публікації такої інформації.
І так звершилось. Ми сьогодні запустили в роботу нову транспортну реєстраційну службу народу України. Друзі, а це означає, що ви можете купувати авто в Європі і реєструвати на українські номери без розтаможки.
Також на світлинах, які додано до тексту, видно, що організатори дармової реєстрації іноземних авто в Україні вже мають примірники номерних знаків, які планують видавати, а також техпаспорти на авто, які перереєстровуватимуть. Але стоп-машина. Таке нововведення є незаконним, застерігають експерти. Видавати все це можуть тільки регіональні сервісні центри, які замінили МРЕВи.
Для того, щоб провести реєстрацію транспортного засобу, який вперше зайшов на територію нашої країни, однозначно особа повинна звернутися в митну службу і провести всі відповідно визначені у законний спосіб митні платежі.
Якщо ж правоохоронці виявлять відхилення від законів у діях представників незареєстрованої транспортної реєстраційної служби народу України, то усім причетним загрожуватиме до п'яти років за ґратами.
На жаль, громадяни, які придбають такі номерні знаки і пройдуть таку так звану реєстрацію, вони можуть бути, автомобіль у них може бути вилучений.
Самі ж автори ідеї реєстрації без розмитнення поки що від інтерв'ю відмовляються.
Ми хочемо зробити е, тираж номерних знаків і документів, і тоді ми, щоб ми мали підґрунтя зустрічатися і говорити на телеканал там, чи, допустимо, інтерв'ю давати.
Активісти, що займаються проблемними питаннями автівок з іноземною реєстрацією, таку ідею просто висміюють.
Громадські організації не мають права перебирати на себе повноважень держави, ані реєстрації автомобілів, ані розшукової діяльності. Це преференція держави. Тобто це, ну, я би закликав людей не вірити таким і запам'ятайте, що єдиний законний спосіб на сьогоднішній день їздити громадянину України – це є пересічка п'ять-десять днів. Інакших способів немає. Тому я дуже надіюся, що на це звернуть увагу відповідні органи найближчим часом.
Якщо ж придивитися до техпаспортів, які мають намір видавати самопроголошені діячі, то можна прочитати там «Республіка Україна». Схема дуже схожа на актуальну нині на окупованих територіях.
Ми маємо кілька прикладів використання подібних номерів. Нещодавно ми говорили про те, що є номери Донецької Народної Республіки, є номери також окупованого Криму. Ні на тих, ні на інших номерах ніхто не може в'їхати в Україну. Тобто вже при намаганні в'їзду в Україну Їх просто-напросто не пускають.
Якщо ж до вас хтось звернувся зі схожою пропозицією без розмитнення зареєструвати авто, слід негайно телефонувати правоохоронцям. А щодо номерних знаків, то наразі в Україні є лише один акредитований завод, що їх виготовляє. Приватники можуть видавати лише дублікати. Євген Міклушка, Іван Джура, Огляд дня, телеканал ZIK.